2 вересня свій день народження святкує Іван Вікторович Орос із села Верхнє Водяне, присілок Ріка, Рахівського району Закарпатської області. Нині щирі вітання линуть для Івана від коханої дружини Яночки та її донечки Маруськи, від тестя Івана, тещі Марії та любимої мамки Аніки, а також від шовґора Івана, його дружини Вікторії та племінника Іванка. Хочемо побажати тобі в день народження всього того, що хоче кожен чоловік: вміти постояти за себе та близьких, вміти працювати та заробляти, вміти веселитися та відпочивати, знати свою справу та прагнути кращого. Нехай твоє життя буде веселим і радісним, щасливим і благополучним. Бажаємо величезного щастя, справжнього безмежного кохання, постійного благополуччя, більше радісних подій, гідного достатку та гарного самопочуття. А співпало сьогодні так, що іменинник Іван та його любима кохана дружина Яніночка 2 вересня святкують свою першу річницю свого весілля. Тож щиро їх нині вітають вся велика любима родина, усі хороші друзі та знайомі. Будьте надовго радісними та щасливими. Вітаємо з першою річницею. Хай легкою буде ваш подальший спільний шлях. Нехай у вашому домі живе щастя, нехай у ваших серцях панує любов, нехай завжди залишається місце для романтики і ніжності, почуттів на ситцевому покривалі сімейного життя. Буду нині я співати для Ороса Івана, родичі його вітають, та й жіночка Яна. Тобі виповнилось нині вже 34, та хочемо побажати іще по чотири.
Мы бажаєм тобі, Ваня, всьо, чого ти треба, і многії тобі літа пошле Бог із неба. Тебе нині всі вітають, друзі та й родина, би життя в тя було файне та й любить дружина. Ваня любить газувати на моторці всюди. Люди його поважають у Верхньому всюди. В Тюшакови Ваня любить грибу назбирати. Дуже любить він фауну її доглядати. Жінка Яна з донечкою щиро го вітають, бо Маруська його любить, вони ся поважають. Дай ти, Боже, Іваночку, що собі бажаєш, дуже файну родиночку у Верхньому маєш. Та де то та криниченька, що голуби пили, з Янкою вже один рочок вони ся одружили. Які то ти ружі файні, котрі розквітають, яка то та файна сім'я, де ся поважають. Закувала зозулина в лісі на калині, для Івана і Яночки заспівав я нині. Для Івана і Яночки заспівав я нині.